Триває 159-й день українського спротиву, працює Медіацентр України. Мене звати Василь Самохвалов. Ми розпочинаємо нашу розмову із Василем Фурманом, заступником голови Ради Національного банку України. Пане Василю, добрий день.
Доброго дня.
Пане Василю, перше питання дуже просте. Курс. Що з ним відбувається, хто винний і що з цим робити?
Ну, якщо просто курс гривні вчора, сьогодні він посилюється по відношенню до долара. Ну, а тепер давайте по порядку. Перші дні війни Національний банк зафіксував курс, ми пам'ятаємо, був 29-25. На 100% правильне рішення, яке дало можливість зберегти макрофінансову ситуацію в нашій державі, стабільність банківської системи, стабільність на валютному ринку. Згодом, коли почали наростати там різні дисбаланси, і, ну, взагалі під час фіксованого курсу там багато мінусів є, але під час війни все-таки це, ну, скажімо так, найкраща модель, ніж порівняно там з плаваючим обмінним курсом. Ми бачили дисбаланси і потрібно було збільшувати курс. Нацбанк там близько 10 днів назад зафіксував новий безготівковий курс на рівні там 36,6. Скажімо так, це повністю відповідало і відповідає тій ситуації. Ми бачили, наскільки це було правильне рішення. Вперше за місяці війни Національний банк викупив для поповнення золотовалютних резервів більше ніж 650 мільйонів доларів за минулу неділю. Такого не було протягом цих місяців війни. Далі ми бачили про те, якщо ми говоримо про готівковий і безготівковий ринок, то ми бачили про те, що готівковий ринок, він постійно зростає в обсягах під час війни, безготівковий ринок, вибачаюсь, постійно зростає в обсягах, він сьогодні складав в середньому в день, продається, купується валюти десь на суму більше, ніж там 300 мільйонів доларів. А готівковий ринок, він невеликий є, там 50 мільйонів доларів плюс-мінус купується, продається станом на сьогодні.
Плюс Національний банк вживав, послаблював постійно протягом війни свою регуляторку, тобто дозволяв там банкам продавати, знімав обмеження на курс, ну і так далі. Тобто треба сказати, що якихось от макроекономічних підстав для того, щоб гривня готівкова, так як бачили ми на минулу неділю, послабилась, не було. Це був більше психологічний фактор з боку покупців, який розігнаний спекулятивним фактором продавцями небанківських фінансових установ. Тому зрозуміло, що Національний банк вжив і вживає жорсткі дії. І я глибоко переконаний в тому, що гривня посилиться. На мою думку, як експерта, сьогоднішній курс готівковий, який він зафіксований, вибачаюсь, безготівковий, який зафіксований 36,6, він є максимально наближений до ринкового. І готівкова гривня, вона десь повинна плюс-мінус десь коливатися в цих межах. Тому, скажімо так, те, що заборонили там рекламувати в я часто в країнах, відрядженнях чи відпустці. Тобто я не бачив, до речі, таких великих реклам чи в Угорщині, чи в Польщі, чи в Чехії. Тобто, тому Нацбанк, мені здається, прийняв правильне рішення. Це моя особиста думка. Чому саме зараз? Ну, от я теж задавав своїм колегам просто, а чому саме зараз? Чому от такі різні там спекуляції на цю тему? Ну, там звучало просто відповідь проста. Насправді, регулювали не банківський фінансовий ринок, ми ж почали тільки рік назад. Тобто до цього там була Державна комісія з регулювання ринків фінансових послуг, там то окрема історія і так далі. І сьогодні цей сегмент небанківських фінансових компаній, небанківського ринку, він десь подібний, як наш банківський ринок до 2014 року, тобто він недореформований. Тобто там потрібно проводити жорсткі реформи, оздоровлювати цей ринок, і Нацбанк цим питанням, приймати нову нормативну правову документацію. Нацбанк цим питанням останній рік дуже сильно переймається, займається. Я впевнений в тому, що в найближчі там місяці, роки цей сегмент так само буде надійним, як і банківський фінансовий ринок, те, що ми спостерігаємо, як банки сьогодні працюють під час війни.
Про курс все-таки. Зрозуміло, що були ситуативні психологічні аспекти, але якщо ми будемо говорити про прогноз, наш торговий баланс все одно так чи інакше негативний. Так чи інакше це буде тиснути на гривню. А який є прогноз по курсу гривні до кінця року?
Ну, якщо ми говоримо про платіжний баланс, по-перше, то в цьому році він є позитивним. Якщо ми говоримо ще раз про цей рік, за прогнозами Національного банку, тобто, да, з наступного року він буде негативний, тобто і так далі, але в нас є питання в тому, що в нас є значний дефіцит, мінус 5 мільярдів доларів. І зрозуміло, що це велика робота, яку потрібно проводити там Мінфіну, з Нацбанком, з іншими державними структурами щодо залучення значного зовнішнього фінансування або внутрішнього фінансування для покриття державних видатків.
Це перше. Тому оце впливає на сьогодні. Тобто Нацбанк також через монетизацію бюджету впливає. Тобто ми сьогодні за ці місяці війни надрукували більше ніж 250 мільярдів гривнів для фінансування державних видатків, постійно наголошуючи на тому про те, що Мінфіну потрібно шукати інші джерела фінансування, тому що будь-який друк гривні, він негативно впливає на інфляцію, на девальваційні очікування, тобто і так далі. Тому сьогодні Мінфін збільшує ставки дохідності по внутрішніх запозиченнях. Верховна Рада, там, ми бачили, як з 1 липня там запроваджені нові, повертається частково там оподаткування, яке в нас було ще до війни, тобто особливо на імпорт, і нам потрібно в цьому напрямку і надалі працювати, на мою думку. Зрозуміло, що величезна робота, яку потрібно проводити там Нацбанку, Мінфіну, іншим державним структурам щодо залучення зовнішнього фінансування, тому що оці мінус 5 мільярдів доларів ми маємо щомісяця отримувати бажано зовнішнє фінансування, а потреби для наших державних видатків дуже великі. Тобто ми вже чули оцінки там від різних державних службовців, що нам щомісячно потрібно залучати і 9 мільярдів доларів. Але чому 9? Тому що у нас є значні витрати, наприклад, пов'язані з війною з точки зору там відбудови інфраструктури чи зруйнованого житла і інші видатки. Тому цифри повинна бути більша, ніж 5 мільярдів доларів. Тут зрозуміло. Щодо курсу гривні, ми не даємо прогнозів до війни ні зараз. Я вам сказав свою точку зору як експерт просто. На мою думку, на сьогодні новий зафіксований курс Національного банку на безготівковому ринку і готівковий курс просто, от вони, готівковий курс десь, він має бути приблизно десь плюс-мінус в цих межах, з незначним, можливо, відхиленням.
Тепер все-таки до такого цікавого питання, як заборона публікувати публічно на електронних табличках курси. Ішов сьогодні по вулиці, йшов повз банк, побачив курси. Дійшов до обмінника, курси не побачив. Поясніть, а як це працює?
І який був курс банку, ви тоді скажіть ще раз.
Яку задачу це має виконувати заборона?
Ні, а можна вам тоді ще курс банку? Ви тоді скажіть, який був сьогодні курс банку, щоб можна далі було дискутувати.
Альфа, це один був банк на літеру А, і в нього був 39, кома там ще щось. Угу.
Угу. Ну, але не 43. Дивіться, чому Нацбанк ще раз заборонив друкувати чи показувати на табло курси небанківським фінансовим установам? Висловлю свою точку зору як експерт з цього питання. Ще раз, дивіться, я бував там в різних країнах світу. Мене завжди дивувало, чому в Україні така величезна кількість там валютних кіосків, величезна кількість реклами. До речі, ця реклама досить часто негативно впливає на настрої, на очікування людей. І чому, наприклад, в ті ж самі там Угорщині, чи в Польщі, чи там в Чехії такого немає?
Тому те, що прийняв Національний банк, просто, ну, мені здається, тобто це одна із реформ, до якої ми рухаємося. Тобто ми проводимо, до речі, ми ж банківську систему давно реформуємо згідно там базельських стандартів, євродиректив і так далі. Так само будемо рухатися і що стосується небанківських фінансових установ. Просто так співпало. Ще раз, що це там під час війни, що прямо це на минулій неділі, просто, ну, і так далі. А чому співпало? Ну, тому що небанківський фінансовий ринок перейшов під регулювання Нацбанку там, ну, рівно рік назад. Протягом цього проміжку часу Нацбанк розробляв свою нормативну правову документацію, тобто встановлював прозору структуру власності. Тобто сьогодні можна сказати про цей ринок, що він не до кінця дореформований. Тому те, що забрали, мені здається, що да, я чув багато різної там критики, багато плюсів від цього, тобто мені здається, це більше плюс для ринку, ніж недоліки. Що стосується банків, тобто, ну, банків, по-перше, ну, навіть якщо є, ну, це не така велика і не так багато цієї реклами, як було небанківських фінансових установ. Тому сьогодні вимоги щодо небанків і щодо обмінників, вони приблизно одинакові. Тобто, коли ти заходиш в банк, то ти бачиш обмін валют, тобто який курс. Коли ти приходиш в обмін, ну, пункт обміну валюти, небанківських фінансових установ, ти також просто бачиш, де там в раз в день буде друкуватися, по якому курсу вони купують ту чи іншу валюту, по якому курсу вони продають.
Поговоримо, може, тоді більше взагалі про банківську систему. Зрозуміло, що зараз протягом перших півроку війни вона вижила, і це добре. Але який може бути прогноз і подальшого розвитку? Тому що доступу до ринків заробляння грошей у банків особливо немає. Послуг вони, в принципі, в такому обсязі, в якому вони могли б надавати, там, щодо кредитування, залучення депозитів, їм теж це важче стає робити. Що ви очікуєте від банківського ринку країни?
Дивіться, потрібно зазначити, що банківська система підійшла до війни зі значним запасом капіталу, реформованою і прибутковою. І більше того, мала план дій на випадок несприятливих подій. І сьогодні можна, от більше ніж 5 місяців війни, просто ми можемо сказати, що завдяки тим реформам, які проводились, важким реформам, до речі, це 7-8 років, базельським стандартам, євродирективам, програмам співпраці з ІМФ, жорстким вимогам з боку Національного банку, оздоровленні банківської системи, тобто ми пам'ятаємо, як це складно все відбувалося, але сьогодні банківська система надійно тримає фінансову оборону. Так, якщо подивитися, наприклад, на деякі показники, ну, наприклад, там на NPL, проблемні активи, тобто за нашими оцінками вони можуть складати там від 20% по банківській системі станом на сьогодні. Але це не такі великі NPL, які можна говорити, що в нас там будуть якісь там банкопадів. На мою думку, знову ж таки, як експерта, банкоматів ніяких не буде, тому що, ще раз, завдяки проведені відповідні реформи. В перші дні війни Національний банк ставив перед банківською системою там наступні цілі – це безперебійна робота 24/7, вона виконується на сьогодні. Друга ціль – збереження коштів фізичних та юридичних осіб, ціль виконується. Більше того, під час війни Верховна Рада прийняла закон, згідно якого гарантується 100% коштів громадян, незалежності від суми в банківській системі, плюс 3 місяці. Тобто це величезний плюс для наших людей, тобто ця ціль виконується. Третя ціль: Нацбанк ставив про те, щоб банки показували прозору, ну, скажімо так, систему звітності, щоб не приховували тих можливих проблем, які потенційно в них можуть виникати в результаті війни. Ціль виконується. Далі появилася інша ціль, пов'язана з долученням до програм кредитування, особливо державних програм. Ну, ми ще, можливо, програми, я трошки детальніше скажу, просто в цьому напрямку ми також активно працюємо. Що ми сьогодні маємо, якщо ми говоримо про банківську систему? Просто от я сказав вам про NPL, там трошки більше 20%, то в зв'язку з цими NPL у нас сьогодні банківська система поки показує збиток, і за перше півріччя у нас збиток це мінус 4,6 мільярда гривнів. У зв'язку з тим, ще раз, що ми значно формуємо відповідні резерви для покриття NPL. Можливо, в майбутньому ці кредити, які зараз є проблемними, вони будуть непроблемними, тоді банківська система буде прибутковою. Якщо стосується питання, наприклад, кредитування, то у нас, наприклад, з початку року до війни кредитування в цілому воно зростало по всіх сегментах. Зрозуміло, що війна дуже сильно відкоригувала різні напрямки. Ну, і, зокрема, якщо дивитися під час війни, тобто з 24 лютого по сьогодні, то у роздрібному бізнесі у нас є мінус 7% падіння по кредитуванню, тобто це приблизно там на 16 мільярдів гривнів. У корпоративному сегменті навпаки плюс 7% зростання, тобто в цілому це на 35 мільярдів гривнів зростання. Загалом від початку року чисті гривневі безготівкові кредити збільшилися на 11%. Тобто це величезний плюс. Активно кредитування розвивається в першу чергу, ну, по двом напрямкам. Ну, в першу чергу це державні програми 5, 7, 9, ми знаємо, тобто по цим програмам Видано сьогодні банками кредитів на загальну суму більше ніж 41 мільярд гривень в цьому році. І загальна кількість позичальників отримала більше 11 тисяч позичальників по всій Україні. Якщо ми говоримо про депозити, то депозити фізичних осіб в банківській системі збільшилися на 80 мільярдів гривень, юридичні особи збільшилися на 55 мільярдів гривень. Трохи зменшуються депозити фізичних осіб в доларах, тобто там йде зменшення на 1,1 мільярди доларів. В цілому громадяни України довіряють банківській системі. Тобто, якщо подивитися, наприклад, на депозити фізичних осіб у гривні, як вони збільшувалися під час війни, то сьогодні цей показник сягає близько 25% плюс, тобто зростання. Тобто люди довіряють банківській системі, тобто люди довіряють саме тим реформам, люди довіряють діям Національного банку. Потрібно, до речі, окремо сказати про своєчасні дії Національного банку на валютному ринку, тобто про ті дії, які почалися з першого, ну вони давно почалися, але от зміна монетарної політики, зміна політики на валютному ринку з перших годин війни, фіксація курсу на рівні 29-25, вона дала значний позитивний ефект для нашої банківської системи, для фінансової стабільності в державі, для стабільності на валютному ринку. Ми бачимо, навіть незважаючи на те, що гривня послаблюється, а, до речі, щодо послаблення гривні, зрозуміло, що є фактор війни, це зрозуміло. Але якщо подивитися, наприклад, на інші країни, які розвиваються, або розвинуті країни, то ми побачимо, що сьогодні такий тренд. Всі валюти практично багатьох, ну, практично всіх країн, які я бачив, вони послаблюються по відношенню до долара. Те ж саме євро послабився на 20% за рік по відношенню до долара, польський злотий послабився на 16%, турецька ліра на 80% послабилась, і дуже багато інших валют різних країн послаблюються і, мабуть, і будуть продовжуватися послаблюватися по відношенню до долара. Тобто сьогодні ми маємо такий загальносвітовий тренд, тому що ну, для цього є відповідні там передумови.
І тоді маю останнє людське питання до вас, якщо ми вже заговорили про довіру, про депозити, кредити. Я не питаю скільки, але я можу спитати, як персонально ви сьогодні зберігаєте свої заощадження? Що ви можете порадити українцям?
Цікаве питання, насправді. Я вже і 100 разів над ним думав і насправді і відповідав.
Дивіться, тут непросте питання. Я витрачаю, насправді, тобто ту зарплату, яку отримую, у мене сьогодні доходи, вони зарплати, тому передо мною воно питання не стоїть, там, купити долар чи не купити. Але умовно, якби у вас була гривня і ви хочете заощаджити, тобто, ну, тут треба, по-перше, ви можете заробити. Дивіться, сьогодні, якщо ми говоримо про банківську систему, тобто, да, є різні банки, є великі банки, які не спішать там піднімати свої ставки дохідності по депозитам, але разом з тим є малі банки. І тут треба розуміти, що в малих банках ставка дохідності по депозитах є значно більшою, ніж у великих банках. І це при тому, що сьогодні держава гарантує 100% вкладів фізичної особи, незалежності від банку, державний, недержавний, великий чи малий, іноземний чи український. Тобто 100%, чи ви розміщуєте там 100 тисяч гривнів, чи ви розміщуєте мільйон, тобто ви таким чином розміщуєте в гривні, ви можете заробити. Другий напрямок, ви можете купити облігації внутрішньої державної позики. Вони є як у гривні, вони є як в євро і в доларах. Тут ви вирішуєте дві цілі, мені здається. Тобто перша ціль – це ви допомагаєте нашій державі перемогти ворога, тому що тримати надійну фінансову оборону в умовах, коли в тебе є величезний дефіцит, мінус 5 мільярдів щомісяця, 5 мільярдів доларів, це надзвичайно важливо, тому кожен може внести свою, скажімо так, поміч надати. А з іншого боку, ви, по суті, також заробляєте. Тобто ставка дохідності по військовим облігаціям, вона сьогодні також є різною. По гривневим облігаціям Мінфін піднімає постійно ставки дохідності. Найбільшу ставку, яку сьогодні я чув, це 16% річних. До речі, по цим немає ставкам дохідності, взагалі немає податків ніяких, ні військових зборів, коли ви отримуєте такий дохід. У доларах там треба дивитися, в залежності від терміну, там дохідність на рівні 3-4% річних у доларах, знову ж таки, без оподаткування.
Дякую дуже. З нами був Василь Фурман, заступник голови Ради Національного банку України. Говорили про курс, про економіку і про політику Національного банку. Наш наступний брифінг відбудеться о 13 годині. Будемо говорити з Дмитром Бутрієм, виконуючим обов'язків голови Херсонської обласної військової адміністрації. Будемо говорити про ситуацію в області. Побачимось.